Травень гілочку бузкову літо подає. В нашу школу початкову ми востаннє йдем. В нашій школі початковій кажемо прощай. Нас, дорослих, тільки гості, ти з тих пір чекай.
Давно-давно, чотири роки тому, коли осінні дні були, почались в школі тихі кроки, то ми у перший клас прийшли.
Ми малі на лінійці стояли, а в очах і цікавість, і страх. В ручках квітів букети тримали, та тремтіла тривога в серцях.
Пам'ятаємо і зараз, крізь роки, перші труднощі, гарний наш клас і веселі цікаві уроки. Як же швидко злетів довгий час.
Перша вчителька добра, терпляча, наче мама була нам малим, а любов її щира, гаряча, зігрівала сердечко усім.
І як фея, і добра, і мила, усміхається лагідно нам. Як же щиро вона всіх любила, як завжди хвалила батькам.
Спасибі вам, Галина Василівна, за добру науку, за те, що ви протягнули нам руку, за те, що багато чого нам навчили, а головне, ви нас як рідних любили.
Вашу любов і за вашу турботу ви також прийміть щиру вдячність від нас. Ми будемо вчитись, сумлінно трудитись, про ваше добро пам'ятати весь час.
Була не тільки перша вчителька у нас одна, нас вчили й інші вчителя.
Англійська мова, вікно у світ. Ви подарували нам перший політ.
Інформатика – це шлях до знань. Ми вже не боїмось жодних програм.
Музика, пісня, натхнення і радість. Дякуємо вам щиро за гарний настрій.
За вашу мудрість і терпіння, за щирість, працю і уміння, за отримані знання. Спасибі вам, учителя!
Перший клас ми йшли несміло, маленькі з вірою в очах, а поруч тато й матуся, і трішки сліз було в очах.
Ви вболівали всі за нас і йшли за нами з класу в клас. Багато ви приклали сили, щоб ми всі початкову школу закінчили, щоб, мов пташата легкокрилі, у світ знань впевнено взлетіли.
Батькам, бабусям, дідусям спасибі скажем нині, ви нас ростили і любили, і з нами ви уроки вчили.
Ми любимо вас, кохані мама і тата. Ми вам бажаємо здоров'ячка багато. Ми хочемо, щоб ви завжди раділи, щоб в житті ніколи не хворіли.
Удачі в справах, успіх в труді. Щоб завжди був у гарній моді, щоб не було невдачі вас ніколи, бо ж попереду ще сім років школи.
Чотири сходинки пройшли, навчились читати і писати, і безліч знань ми здобули. Тепер же нас і не впізнати. Погляньте, як ми підросли.
Чотири роки спливли за водою, і виросли ми із тобою. Так лине і лине цей час, вже п'ятий чекає нас клас.
Нові предмети кличуть нас, чекає нас цікавий шлях. Інші вчителі, нові знання, почнеться нове навчання.
Ми ще не знаємо все, та, та кожен сміливо вперед іде. Попереду для нас новий час. Тож, середня школа, чекай на нас!